Пані Оксано, сьогодні всі от нашумівші скандали з московським патріархатом, які трапляються по Україні, ми проговорили. І те, що трапилося у селищі на Житомирщині, як жінка зривала, розрізала банер, присвячений дітям, які загинули внаслідок російського вторгнення в Україну, так, про те, що трапилося на Буковині, і прихожанин московського патріархату, навіть не прихожанин, а монах московського патріархату підпалив таку церкву. Багато є історій і на Волині, як моляться за Медведчука. Це все вражає нашу свідомість. Вже рік війни минув, але все одно люди продовжують творити дива і пробивати чергове дно. Як ви думаєте, як народна депутатка, так, що на такому верховному рівні можна вирішити, впровадити для того, аби ця ситуація врегулювалася зрештою з кінцями, і московський патріархат пішов туди, там, де йому місце, у Москву?
Ну, дивіться, <clears throat> насправді питання комплексне. У нас є дійсно області, які зробили всі можливе для того, щоб московські патріархати поволі, як такі, зникали з нашого буття, і парафії переходили до Православної церкви України, ну переважно саме туди. Але це тоді, коли є політична воля, коли складається дуже багато факторів, коли є активна громада. В інших випадках, коли такої ситуації немає, а ми таких областей маємо не тільки в центральній Україні, ми маємо багато ще таких парафій і в Чернівецькій області, в Закарпатській, на Волині тощо. Тоді ситуація набагато складніша. І всі ці речі може врегулювати закон. Я переконана, що якщо був уже прийнятий закон на законодавчому рівні, власне, всі врегульовані питання, що не може в Україні існувати церква, яка підпорядкована ворогу і агресору. Це є Московський патріархат, це є Російська православна церква. Їй би дано було термін, за яким вона повинна змінити своє підпорядкування, тобто частина священників би змогли виїхати собі, куди би вони захотіли, вони захотіли залишатися в Україні. Це основні їхні адепти. І ті прихожани, які би релігійні фанатики, які сьогодні ведуть себе неадекватно, це реально результат роботи власне цих кремлівських агентів ФСБ, які повдягали ряси. І вони сьогодні власне і виховали тих людей, яких ми сьогодні бачимо неадекватних, які не визнають війну, які вважають, що нічого такого не відбувається, що якщо гинуть люди, то на це винні всі, крім Путіна і Росії. Тому без закону ми нікуди з цієї ситуації не дінемося. Я взагалі вважаю, що минулий рік був ідеальним часом для того, щоб це прийняти в парламенті. Я сподіваюся, що в цьому році прихильників серед депутатського корпусу стало більше, бо, повірте, ви будете дуже сильно здивовані, що в нас ще є ряд народних обранців, які за це не будуть готові проголосувати. І це не п'ята колона Москви, тільки ви їх знайдете ще в інших фракціях. Тому я переконана, що якщо б ми вже це зробили, ситуація б набагато покращилася у проблемних областях.
Пані Оксано, два запитання. В нашій студії вже лунали такі думки з приводу того, що є певна небезпека у тому, що московські попи, які перейдуть до ПЦУ, вони можуть, знаєте, перефарбуватися, прикинутися, ніби вони перейшли насправді і переконаннями вони вже в Православній церкві України, але насправді бути, знаєте, таким засланим козачком, який буде деморалізувати і взносити деструктив. Як ви думаєте, чи є така загроза, на вашу думку, так? І як би держава, на вашу думку, мала на це реагувати? Чи є якісь механізми, можливо, у народних депутатів, щоб якось, ну, це врегулювати? Ну, це складне, насправді, питання. Ми розуміємо, що, можливо, воно потребує більше якогось такого, знаєте, ґрунтовного підходу, але все ж, якщо подивитися на цю ситуацію з такої точки зору, що ці, ну, переодягнені московські попи можуть бути, ну, такими, скажімо, троянським конем.
Ну, в першу чергу, наше основне завдання – зробити все можливе, щоб ці попи не могли самі по собі керувати людьми, мати вільний доступ до щонедільних богослужінь, управляння людською свідомістю. Те, що вони можуть бути різними засланими, ну, в першу чергу, звичайно, це є гідна заміна, велика кількість молодих священників, в тому числі, які би могли прийти. Це є, якщо ми відчуваємо, що деякі парафії не мають тих, хто може там правити, то це означатиме, що деякі священники можуть мати по дві, по три тимчасові парафії для того, щоб поки не буде готова заміна. Тобто ці питання організаційно можна врегулювати. Скажу вам чесно, в нас в Івано-Франківську, який я представляю, була яка ситуація, що ми зробили все можливе для того, щоб по статуту, по всіх документах парафія перейшла до складу Православної церкви України. Був, власне, делегований священник, він має парафію, ця парафія стала вже тепер гарнізонною церквою і паралельно має ще свої богослужіння в сусідньому селі. Тобто він їх проводить і там, і там. І це така практика, де в майбутньому будуть нові священники, вони прийдуть, але дійсно такі практики вже сьогодні є, що священники мають по дві парафії, і вони готові сьогодні це заради робити, того, щоб в Україні не було Російської православної церкви і ворожої церкви.